Починаємо роботу сьогоднішньої сесії. Сьогодні двадцять третього травня країна відзначає День Героїв. Це свято тих, хто боронив і боронить нашу державу від загарбників. Найбільш актуальне воно зараз, в період повномасштабного вторгнення. Величезна дяка тим, хто зараз боронить нашу державу Україну, тому що завдяки їм ми можемо жити і працювати. І вічна шана тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашу з вами, нашої держави. Давайте перед сесією вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих цивільних і військових в російсько-українській війні. Дякую, прошу сідати. На сьогоднішньому засіданні використовуватиметься електронна система голосування «Рада Голос». У випадку оголошення повітряної тривоги засідання буде продовжено в укритті, де голосування буде проводитися шляхом поіменного голосування за списком. Загальний склад депутатів Сновської міської ради восьмого скликання налічує двадцять шість депутатів. Визнано повноваження на сьогоднішній день двадцяти чотирьох депутатів. Сьогодні на засідання сорок другої позачергової сесії міської ради при письмовій реєстрації зареєструвалося чотирнадцять депутатів. Прошу зареєструватися депутатів в системі голосування «Голос». Підтверджено чотирнадцять депутатів, кворум дотримано, отже сесія правомочна е, приймати рішення. Відсутні сьогодні десять депутатів з поважних причин. Оголошую засідання сорок другої сесії Сновської міської ради восьмого скликання відкритим.
На сесії присутні е, Сілінов Сергій Вадимович, заступник міського голови, Карпенко Володимир Миколайович, керуючий справами секретар виконавчого комітету міської ради, виступаючи з питань порядку денного сесії. Е, Для роботи сорок другої позачергової сесії е, пропоную проект порядку денного прийняти за основу. Прошу голосувати. За чотирнадцять прийнято. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного сесії?
Нема.
У зв'язку з тим, що пропозицій немає, порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятим в цілому. Відповідно до статті тридцять восьмої Регламенту Сновської міської ради та з метою оперативного проведення сесії пропоную наступний порядок роботи засідання. Доповідь до п'яти хвилин, співдоповідь до трьох хвилин, виступи, обговорення до трьох хвилин. Чи є інші пропозиції?
Нема.
Прошу голосувати за зазначений порядок роботи. За чотирнадцять прийнято. Сьогоднішнє засідання ініційовано, позачергова сесія ініційована управлінням освіти, сім'ї, молоді і спорту у зв'язку з необхідністю передати з постійного користування управління освіти земельну ділянку в користування Сновського ліцею номер один для отримання ліцеєм дозволу для початку будівництва за проектом будівництва укриття на базі Сновського ліцею номер один.
Тому винесено на сесію всього два питання. Питання погоджені профільною комісією, розміщені на сайті міської ради і є зараз у вас на руках, шановні депутати, в планшетах. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про припинення права постійного користування земельними ділянками управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Сновської міської ради. Питання погоджено земельною комісією. Доповідає Мірошниченко Лариса Олександрівна, виконуюча обов'язки начальника управління освіти, сім'ї, молоді та спорту міської ради.
Шановні депутати, шановні присутні, управління освіти просить е, припинити право постійного користування земельними ділянками. Е, пос- е, Користувачем було до цього управління освіти для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Значить, ви знаєте, що е, заклади освіти у нас є фінансово самостійні, перейшли на фінансову автономію. Е, Це ліцей номер один, номер два, номер три, Петрівський ліцей, Новоборовицький ліцей, Сновська початкова школа і Сновський заклад дошкільної освіти. Тому е, я прошу підтримати м, е, для того, щоб припинити право постійного користування управлінням освіти, сім'ї, молоді і спорту для будівництва і обслуговування будівель закладів освіти.
Є питання до проекту рішення? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За чотирнадцять рішення прийнято. Друге питання про надання земельних ділянок у постійне користування закладам освіти.
Дякую.
Також погоджено земельною комісією. Лариса Олександрівна, прошу.
Е, Прошу також підтримати проєкт рішення про надання земельних ділянок у постійне користування закладам освіти. Е, Значить, е, надати е, закладам, які мають фінансову автономію, е, земельні ділянки для того, щоб вони були постійними користувачами, не, а не управління освіти. Прошу підтримати.
Перелік є у вас у планшетах, є необхідність зачитувати перелік?
Нема.
Немає. Є питання, зауваження до проекту рішення?
Нема.
Ставлю на голосування, прошу голосувати.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Таким чином, всі питання порядку денного позачергової сорок другої сесії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити? Чи є зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Немає. Оголошую засідання позачергової сорок другої сесії Сновської міської ради закритим. Дякую за роботу і за те, що оперативно зібралися сьогодні.